Вітаю, вітаю! У нас сьогодні чудова тема стосується дерев. Ми вже з вами розглянули різні протоколи, різні варіанти визначень, спілкувань з деревом. Я вам нагадаю під цим відео посилання, номери різних відео, де ми що розглядали. Ми розглядали, як підійти до дерева, як з ним поспілкуватися. У нас були діаграми, як визначити перешкоди, різноманітні забруднення, які можуть заважати дереву чи рослині, а можливо навіть цілому лісу. Е, знову ж таки, передивіться відео, якщо підзабулися. Так, зараз весна, літо скоро також, тобто всі ми будемо на природах, на дачах, в парках, десь гуляти, можливо, хтось десь кудись поїде. Так, тобто рослини, природа завжди з нами, і можна з ними як мінімум поспілкуватися. Також ми розглядали співпрацю з драконами або із Софією, які можуть нам допомогти, так? Або інші різноманітні тонкоматеріальні присутності. Тобто, коли ви підійшли до дерева, визначили його перешкоди за допомогою діаграми чи просто за допомогою вашої вертикалі, інструментів, будь-чого, звідти ви приймаєте рішення, що ви можете зробити. Так, на фізичному рівні, звісно, якщо це якесь електромагнітне забруднення, скажімо, від електростанції поряд, чи антени поряд, чи тому що дорога поряд з цим деревом, і там багато машин, наприклад, їздять, то ви не завжди зможете так вирішити цю проблему. Десь щось ви зможете нейтралізувати, звернутися до тонкоматеріальних присутностей, щоб вони на своєму рівні, в своїх вимірах підчистили, зробили. Звісно, вирішити повністю великі проблеми не завжди вдається. Далі, звісно, є там, наприклад, різні геобіологічні явища та мережі, на які також ми не завжди повністю можемо впливати, але в певних е- ситуаціях можемо. Хоч трошки, але здебільшого все ж таки допомогти ми можемо самостійно чи за допомогою тонкоматеріальних присутностей, або самої нашої планети і телуричних і космічних енергій.
Те, що стосується саме мереж і явищ, дещо ми вже розглянули, а більшу частину будемо розглядати згодом, все поступово. Також ми розглянули вібраційні точки, які також нам будуть в нагоді при роботі з деревом, рослиною, лісом, парком, деревом господари і таке інше. І також ми розглянули наші різні енергетичні структури, за допомогою яких безпосередньо ми самі можемо допомогти дереву. Отож, так, наприклад, ви маєте дерево в садочку, чи у вас є дерево господар вашого парку, який поряд з домом, чи ви просто в лісі побачили занедбану рослинку, дерево, кущика і хочете йому допомогти. Так? Протокол спілкування у вас є, визначення, які проблеми та й перешкоди в нього є. Можете виміряти до і після вашої роботи вібрації, так? Для порівняння. Чисто суто для порівняння, щоб розуміти, а, чи щось підчистилось, чи піднялися вібрації, чи відпрацювалася та чи інша перешкода, а, щоб ви бачили дію. Далі ви приймаєте рішення, як саме ви можете допомогти. Звісно, ви можете допомогти, звернувшись, наприклад, до Софії, до драконів, до групової душі представника цих, цього дерева. Так? Тобто, наприклад, якщо це береза, то до групової душі всіх берез нашої планети. До самої нашої планети, до Гаї, наприклад, так? Запросити певні телуричні і космічні енергії, пранічні, допомогти їм. Тобто йти через співпрацю з тонкоматеріальними присутностями, протоколи спілкування, як що робити, у вас це вже все є, правильно? Крім драконів, групової душі, є ще, звісно, духи природи. Є різні тонкоматеріальні присутності, які живуть на цьому дереві, під цим деревом, наприклад, під землею, там, де його корінчики, так? На самому дереві чи біля дерева. Особливо, якщо це якесь велике чи старовинне дерево, таке досить довголітнє. <laughs> Там можуть жити запросто ельфи, карлики, корігани, гноміки, так? Тобто може бути цілий набір жителів в периметрі даного дерева. Кожен із них може щось зробити зі своєї сторони також, кожен на своєму плані. Ви на фізичному, наприклад, можете там поприбирати біля нього, чи якогось паразита, наприклад, який до нього причепився, відрубати, так? Можливо, дереву потрібно сухі гілки відрізати. Це те, що ви можете зробити на фізичному плані, так, якщо, наприклад, дерево треба провітрити трошечки, геть поросло всякими паразитами і незрозуміло чим. Звісно, пам'ятаєте, що ви його попереджаєте, що ви з ним домовляєтеся, що ви просите, щоб ту там гілку, яку ви хочете відрізати, щоб забрали, щоб воно забрало звідти всі соки. Тобто це все передивіться, нагадайте собі так, щоб з деревом була взаємодія, і з повного дозволу ви могли зробити певні акції, так, що по допомозі дереву. Тобто глобально ви допомагаєте на фізичному рівні тим, чим ви можете. На тонкоматеріальному плані ви можете звернутися до тієї чи іншої тонкоматеріальної присутності, дивлячись так, яка проблема. Також, якщо це стосується певних мереж, вібраційних точок і тому подібне, це ми будемо роздивлятися, ну, вібраційні точки ми вже розглянули, а, але це по кожній тоді конкретній мережі і конкретному геобіологічному явищу чи вібраційній точці, яка робота має вестися з нею. А, так, наприклад, якщо ми працюємо з деревом-господарем або з цілим лісом, там є а, окремі невеличкі моменти. Наприклад, дерево-господар, особливо там цілого парку чи цілого лісу, він пов'язаний тоді з цим всім парком, з усім лісом чи з усім живим, що навпроти. Чи, наприклад, у вас великі поля, і посеред одного із полів росте там великий дуб. Оце буде дерево-господар всього, що навколо. Так? І співпраця з ним – це буде співпраця з усіма живими рослинами, що є в його периметрі, а це може бути на декілька кілометрів. А на ньому, скоріше всього, це дев'яносто дев'ять відсотків, є господар також, так, який відповідає за це місце перебування. Тобто дозволи треба буде отримувати і від господаря місця, і від дерева або його групової душі, а, можливо, навіть від самої планети, так, чи від там лісу і так далі. І якщо ми будемо впливати на цілий ліс, то, наприклад, нам цікаво буде працювати саме з вібраційними точками. Ну і тепер останній варіант, як ви можете допомогти, окрім співпраці, запрошення тонкоматеріальних присутностей чи у фізичному плані фізичними діями, ще є наша активація різних наших енергетичних структур. Оце відео саме про це. Так, як ми самостійно можемо допомогти дереву не тільки на фізичному рівні, не тільки гармонізацію, наприклад, за допомогою вібраційних точок, мереж чи запрошення тонкоматеріальних присутностей, а ми самі.
І ось тут знадобляться в основному наші божественні структури, хоча не тільки, так, багато чого працює з живим простором, але найкраща робота ведеться саме з божественними структурами. І ось тут давайте тепер розглянемо конкретно а, ті структури, які можуть нам допомогти одне за одним. Табличку кодів вібраційних я вже занесла інформацію, тобто легко просто вам піддивлі-, піддивитися, знайти необхідну інформацію, щоб було швидко. Так, це вкладка різні, різні коди, здається, так? А, там, де у нас суміш всього з усім. <laughs> Там майже в самому низу, дивіться, зліва, здається, допомога деревам. А, і є цілий список наших різних енергетичних структур, які ми можемо активувати. Ну що, поїхали, розглянемо детальніше, що і для чого можемо активувати, щоб допомогти дереву, рослинам, дереву господарю чи цілому лісу, парку, полю, городу, саду, тобто що ми можемо зробити через наші власні структури. Дякую за увагу. Поїхали роздивлятися. Отож, практичні наші структури, в основному божественні, для активації при допомозі рослинам, деревам, деревам-господарям, цілому парку, лісу, городу і так далі. Різні діри та тріщини в аурі рослини чи дерева, так, коли, наприклад, зломані, зрізані гілки. Активація божественного фонтану молодості на четвертому рівні. Далі, витік енергії. Знову ж таки, це можуть бути відрізані <laughs> гілки, так, або інші варіанти. Наприклад, березовий сік, коли зливають, так, роблять дірочки в дереві. Як допомогти? Це активація божественної кундаліні на п'ятнадцятому рівні. Паразити з низького астралу на рівні коренів. Активація божественної кундаліні на сьомому рівні. Різна негативна пам'ять, так, яка закарбована в дереві, пов'язана чи з місцем цим перебування, де воно виросло, чи його власна. Це божественний канал зцілення на четвертому рівні. Так, звісно, це все передбачає від вас, що ви вже попрацювали з усіма цими структурами енергетичними і активували на цих рівнях попередньо, тобто вмієте ними користуватися, хоча б перевіряючи за допомогою ваших інструментів. Магія, але дрібна магія. Так? Це серце авіа.
Авіаци. А, пам'ятаєте, як у фільмі «Аватара» Ейва дерево життя було? А, таке дерево життя, воно є, існує, наприклад, у підземних цивілізаціях, тобто в Агарті, там є величезне дерево життя. А, оце звернення до дерева життя. Ви активуєте це серце. Далі, посилення аури дерева. Божественний канал Антахкарана на третьому рівні чи божественні наші крила на шостому рівні. Підземні та внутрішні кісти. Це божественна кундаліні на п'ятому рівні. Негативні мережі, які проходять через дерево, так? Тобто геобіологічні мережі. Активуємо божественний тор на восьмому рівні і робимо подарунок цього тору самому дереву. Зовнішні кісти. Активація божественної кундаліні на п'ятнадцятому рівні. Ефірні предмети. Негативні, звісно. п'ятдесят шоста частота серця. Активуємо. Далі хімічні різні продукти чи отрута, так, наприклад, щось там десь посипали біля дерева. Це божественне полум'я імунітету на четвертому рівні. Підземні суті вісімнадцятого виміру, які суперактивні в цей час. Активуємо божественний канал благословіння на п'ятнадцятому рівні. Динамізація рослин та захист від шкідливих хвиль, електромагнітних мається на увазі, божественний тор на шостому рівні. Взагалі динамізація рослин, так, тобто приведення в рух енергії, а, дуже корисно, ну, як і нам, життєва енергія, вона постійно рухається і потрібно, щоб вона весь час рухалася. Якщо є якісь блоки, то звідти виникають всі перешкоди, хвороби, які потім спускаються на фізичний рівень, так само і в дерево. Далі, допомагає під час, а що це я написала? Під час наших енергетичних практик по догляду за тваринами, рослинами та мінералами. А, це про двадцять восьму частоту нашого серця по роботі з природою. А, тобто вона підходить як рослинам, так і тваринам, так і мінералам. двадцять восьма частота. До речі, чому я її сюди вписала? Тому що я нею досить часто користуюся. А мене якось зараз весь час тягне в якісь такі зайти е, місця <laughs> в посадках, в лісі, між полями, і кожного разу мене виводять на якісь, на якусь місцину, де йде активна вирубка лісу. Не знаю, чи це пов'язано з повенями, з пожежами, але в нас якась дуже зачистка зараз дерев практично всюди, і вирубають великі ділянки. І ти їх причому так зразу не бачиш, знаєте, як в горах, ти можеш бути з однієї сторони гори, вона з другої, ну, тобі не видно, ти не бачиш це. Така велика ящерка гарна прибігла до мене. А, А мене туди виводять. І я коли приходжу, я іноді, що знаєте, буває, там про щось своє думаю, чи щось собі активую, чи, можливо, щось слухаю, а, чи там за собакою дивлюся, ну, тобто зайнята якимись своїми справами, внутрішніми чи зовнішніми. І мене просто зупиняють, і я розумію, що все, треба тут попрацювати. І от найшвидший варіант – це от активація двадцять восьмої частоти нашого серця, вона дуже гарно працює. А, звісно, ви можете і тонкоматеріальні присутності призвати, до Софії звернутися і тому подібне, і активувати інші енергетичні структури. А, але ось цей варіант, він універсальний, так? То він працює і з рослинами, і з мінералами, і з тваринами. Для мене це актуально, тому що у нас в горах завжди каміння, тобто мінерали всюди є. Рослини, звісно, вирубані дерева, з ними працює, плюс тварини, наприклад, ті пташки, які залишилися без дому, без їхніх гніздечок, дупла, дуп, а як дупло в множині буде? Без дупел? <laughs> Ну, ви зрозуміли. Тобто їм потрібна також допомога, можливо, хтось десь впав разом з деревом, скажімо, там ящерка чи тритон, який на неї заліз, бо вчора такого тритона бачила здоровенного. Тікав від нас, бо моя собака почала його ловити. А, і заліз високо на дерево. Ну, тобто якісь тваринки, рослинки, комашки, там навіть інші мікроорганізми, які пов'язані з рослинами, з деревом, так, могли постраждати, їм це все допомагає. Також не забувайтеся, що є ще тонкоматеріальні присутності, які живуть біля або на дереві, тобто хтось, наприклад, із них жив на конкретному дереві, і тепер в нього немає дому. Бажано ще б допомогти тонкоматеріальним присутностям подбати й про них, так? Ну, принаймні всіх благословити, побажати щастя і попросити допомогу і нашої планети, Гаї, і Софії, інших тонкоматеріальних присутностей можна призвати, щоб допомогти їм. Поїхали далі. Очищення емоційного тягаря рослин. Це шоста частота нашого духовного серця. Духовного. Духовного. Пам'ятаємо, що є різниця. Рослинне серце – це сімнадцята частота. Зцілення рослин очищує ауру і підвищує життєву енергію, вирівнює вертикаль навіть дерева. Це дуже крута частота, запам'ятайте, сімнадцята. А, бо, пам'ятаєте, робила таке відео, якщо хочеться десь посидіти під деревом, підзарядитися біля нього, першу перевірте вашу вертикаль, хоча б за допомогою інструментів. Якщо ви бачите, що вертикаль поїхала, значить якісь перешкоди на дереві, сідати під нього точно не можна, і точно ви біля нього не заряджитесь, а навпаки свою життєву енергію віддасте.
Або ви вирішуєте перешкоди, наприклад, за допомогою сімнадцятої частоти серця. А якщо там дивлячись, яка перешкода, звісно, так, де беріть діаграму і тому подібне. Або сідаєте до іншого дерева, <laughs> там, де вертикаль прекрасна і чудова. Це важливий момент, не забувайте про це. Паразити у стовбурі чи на листочках. Так? Це божественна наша меркаба на четвертому рівні. Далі, сутності чи негативний димар. Так? Пам'ятаємо, негативний димар, він залишається негативним все своє життя. Це шістнадцята частота нашого серця. І не забувайте, що негативний димар ви можете попросити трошечки зсунутися. Або навіть якщо це позитивний димар, але негативні його лопасті, пам'ятаєте, попадають на цей, на дерево, то можете попросити змістити трошки лопасті. Не забувайте, що геобіологічні явища, вони живі і свідомі. Ви можете з ними спілкуватися як з тонкоматеріальною присутністю. А наскільки ви на це здатні, я не знаю, тому кожен вирішує сам. Але, але варіанти існують, так? Послаблений імунітет дерева. Активуєте вашу вилочкову залозу на шостому рівні. Дерево – господар місця пов'язано з самим господарем цього парку, саду, лісу, місця загалом, так? Тому при взаємодії з ним йде пряма взаємодія з тонкоматеріальними присутністю, з самим господарем і іншими. Тому завжди, завжди питайте дозвіл. Я так коротко внесла, просто дозвіл написала, так? Глобальна допомога дереву. Активація нашої божественної кундаліні на п'ятнадцятому рівні і направити руки до дерева. Далі допомога лісу. Робота з вібраційною точкою розширення. Тобто згадуйте наші вібраційні точки. Або розширення, або розпоширення, так? Бо там розпоширюється інформація на весь ліс, коли ви з нею взаємодієте. Яка часто знаходиться всередині вортексу для розпоширення інформації по всьому лісі. Плюс робота з господарем лісу. Завжди отримувати дозвіл від господаря лісу або вортексу. Питати найкращий день та час для вашої роботи, активації чогось. Запрошуйте також духів природи, так, для роботи. Можливо, співпраця з ними, або з Софією, або з драконами. А, пам'ятайте, є дракон Скоу, так? Дивіться відповідні відео.
А, так, що я вам тут ще занотувала? А, перебуваючи в вібраційній точці, очищені та активовані в день, обов'язково також важливий момент, можна активувати перший варіант – божественну кундаліні на двадцять сьомому рівні для регармонізації між собою всіх пошкоджених дерев після природних явищ, катастроф чи вирубки, підрізки, затягує точки витоку життєвої енергії. Далі, другий варіант – божественний канал благословіння на першому рівні для очищення підземної пам'яті та повітряної пам'яті і підняття різних душ у світло, так, тому що самі розумієте, що хтось, якась тваринка, рослинка, пташка могла загинути при цьому, коли дерево там падало. Третій варіант – божественні крила на двадцять четвертому рівні очищує та динамізує ауру рослин в периметрі сто метрів. І четвертий варіант – дві частоти серця, які ми вже розглянули, сімнадцята і двадцять восьма. Тобто це глобальні варіанти допомоги лісу. Дещо мені буде траплятися, я буду, звісно, додавляти, додавати табличку кодів, тобто, як завжди, буду щось оновлювати, додавати. Але, як бачите, допомогти ви самостійно через свої енергетичні структури завжди можете. А, ну, плюс інші варіанти, так, робота з вібраційними точками, з тонкоматеріальними присутностями і, і тому подібне. Драконами. <laughs> Удачі вам! Звісно, мені б хотілося б зворотній зв'язок мати, якщо хтось хоч щось зробив, попрактикував, особливо, якщо ви отримали результати видимі, видимі, так? А, наприклад, це було позавчора, піднімалася вгору, зупинилася і побачила, що там була така ніби як яма, мені здається, рукотворна. І вода там, знаєте, так, ну, стагнуюча, такий запашок був не дуже хороший. Я зараз зупинилася, до речі, активувала своє серце, все побуло там, ну, хай буде десять хвилин, запах зник. І моя собака прибігла пити воду, і вона пила, і все в неї було добре. Тобто я відчула і побачила на фізичному рівні, що все працює. І мені знадобилося не так вже й багато часу. Звісно, там була така, ну, маленький такий ставочок, зовсім маленький, не дуже великий. Звісно, чим більше водойма, тим більше часу, більше зусиль, більше енергії і більше, можливо, варіантів, комбінації, як що допомогти. Але ось на чомусь такому маленькому можна класно практикуватися, і плюс ти бачиш результати досить швидко. Все, я не затягую. Гарної практики, бувайте, удачі! Авах!